Я нарешті почала заповнювати свою першу високу грядку, оббила її клійонкою по периметру для того, щоб не висипалася земля. І заповнюю спочатку мілким гіллячам та всілякою травою, листям, так, щоб не було там насіння та коріння. А потім зверху буду засипати землею, яку ось зараз чоловік риє фундамент і буде мені вивозити туди на грядку, а я буду вже розподіляти. І ось так шарами трава, земля, знову трава, заливаю все добряче водою для того, щоб там почалися процеси е, перегнівання. Це такий собі компост швидкої дії. Я переставила цю грядку, вона буде вздовж паркану, добряче відступила від майбутнього паркану і там згодом буду висаджувати якісь ягідні кущі та усілякі виткі рослини, ліани, виноград. Ну, подивимось, що там буде згодом. А поки що тільки готуємо ось цю ділянку. Грядка одна єдина стоїть. Ще необхідно вирубати шовковицю. Вона величезна і займає багато площі, а толку з неї ніякого немає. Будемо її зрубувати та прибирати з ділянки. Вибирали попіл з грубки, тож я його теж сюди трішки добавлю.
Развеиваем прах.
<laughs> Дурне. Ой. Ой, ой.
Последнее желание дерева было развеять его на клумбу.
Ну, ось ми розвіяли його. Ох, все. О, а там железячки якраз у нас всі залишились. Все, ляйка біленька. Потім ще землі докидаємо і будемо полуничку висаджувати, якщо встигнемо.
Ну і нарешті ми зрубали таки цю височенну, здоровенну шовковицю, яка була дуже дрібна і майже не давала ягідок, але займала дуже багато місця. На неї повалився вже давно старий паркан, його вже не полагодиш, треба буде поприбирати все це. А місце під шовковицю, ви тільки подивіться, просто сплетене все хмілем. Вся земля наче в павутинні від того е, хмелю.
Жах! Це ж треба буде все це відкопувати, витравлювати. Е, шишки, <laughs> я навіть не хочу їх і збирати. Так, вони корисні. Ну, позриваємо трішечки, голову помиємо разок, та і все. Не можу я на той хміль вже й дивитися. Ось така площа вивільнилась. Треба все це зачистити, все ще треба буде викорінювати, поставити паркан, але це все на майбутнє. В цьому році вже нічого цього робити не будемо. В цьому році гілляче, яке ми позрубували, оці дві великі кіпи, потрібно буде подрібнити. Нарешті ми дістанемо подрібнювач, зроблю розпаковку на нього. Він, правда, з минулого року стоїть, але ми так і не скористалися ним. І нарешті вже буде якийсь крок до майбутнього городу. Маленькими кроками, та все ж таки ми рухаємось вперед. Чоловік просверлить ще у цьому пеньку отвори, засипемо селітрою і нехай собі випріває. Паркан цей порозбираємо. Ну а цю траву будемо витравлювати вже а, наступного року. Поприбираємо все це гіляче просто. А все це треба буде застилати клійонкою та витравлювати гербіцидами. Ну і ще, звісно, тут така залишилась діляночка з порослю, але вже, вже досить таки невеличка. Ще її дорвемо, дорубаємо, і буде вже краса. Та головне – дозалити фундамент. Чим ми і будемо займатися, коли чоловік буде у відпустці. Ось такі справи. Крок за кроком йдемо до своєї мети. Маленькі кроки, але все ж таки робимо.